5 липня 1944 року очільник НКВС Лаврентій Берія надсилає доповідну записку генеральному секретарю Комуністичної партії Йосипу Сталіну. В ній він пише про очищення території Криму від антирадянських та шпигунських елементів у період із квітня по липень 1944 року. Згідно із цим документом було депортовано 225 тисяч 9 людей та вилучено 7833 шпигунів. Внаслідок депортації у кримських татар було вилучено 25 тисяч 561 будинок, 15 тисяч дворових забудов, 18 тисяч 736 земельних наділів, майже 100 тисяч голів свійської тварини, 25 мільйонів книг. Радянська влада знищувала кримськотатарські пам'ятники, спалювала рукописи і книжки, у тому числі томи Леніна і Маркса, перекладені кримськотатарською. Ліквідовано 112 особистих книгозбірень, 646 бібліотек у початкових і 221 у середніх школах. В містах і райцентрах перестали діяти понад 9 тисяч шкіл. Були закриті мечеті у Євпаторії, Бахчисараї, Севастополі, Феодосії, Чорноморському та в багатьох селах. У мечетях відкривали кінотеатри і крамниці. Окрім цього, радянський режим вдався до знищення пам'яті про кримську державність та кримських татар. 25 червня 1946 року Крим був позбавлений статусу автономії та перетворений на звичайну область РРФСР. Протягом наступних 2 років понад 80% оригінальної кримської топоніміки було змінено на стандартні радянські назви. Більшість міст, сіл, гір і річок, які мали кримськотатарські, грецькі чи німецькі назви, отримали нові російські імена. Серед винятків Бахчисарай, Джанкой, Ішунь, Саки та Судак. 12 серпня 1944 року Державний комітет оборони СРСР затвердив постанову про переселення колгоспників у райони Криму. Таким чином розпочався процес радянської колонізації півострова. Лише у 1944 році до Криму направили 51 тисячу людей, зокрема з Краснодарського, Ставропольського країв, Тамбовської, Ростовської, Курської, Брянської областей та інших регіонів Росії. Також 9 тисяч переселенців було спрямовано з Української РСР. Окремо прописали умови переселення колгоспників. Для них мали виділити їжу на 5 днів дороги, лікарів та медсестер для супроводу.
Перевозили колгоспників у вагонах для людей, на відміну від кримських татар, яких депортували у товарних вагонах. Згодом таким переселенцям надавали пільги, а колгоспи звільнялися від оподаткування. Процес колонізації Криму тривав і у 50-ті, 60-ті і навіть 70-ті роки. Після смерті Сталіна депортовані народи, зокрема й кримські татари, були звільнені зі спецпоселень. Однак, на відміну від інших, кримські татари не отримали права на повернення на свою історичну батьківщину. Таким чином, вигнання було подовжено на необмежений термін. У вересні 1967 року радянським режимом видано указ про громадян татарської національності, які проживали в Криму. Відповідно до нього, із кримських татар знімають обвинувачення у державній зраді, а їхні права прирівнюють до прав інших громадян СРСР. Кримським татарам дозволили розселитися на всій території Радянського Союзу відповідно до чинного законодавства про працевлаштування та паспортний режим. Це дало надію на довгоочікуване повернення. Однак ті кримські татари, які намагаються повернутися на батьківщину наприкінці 1960-х, 1970-х років, і далі зазнають дискримінації. Місцева влада Криму відмовляється прописувати кримських татар без спеціального дозволу, а без реєстрації їх не беруть на роботу та позбавляють змоги придбати нерухомість. Придбані будинки зносили бульдозерами, а родини силою виселяли за межі Кримського півострова. Під час перебудови у Криму та Москві проходять мітинги та акції протесту за права кримськотатарського народу. Влітку 1987 року відбуваються масові арешти, побиття та виселення кримських татар, які намагалися повернутися додому. За рік радянська влада засудила 85 кримських татар сумарно до 140 років ув'язнення. 14 листопада 1989 року Верховна Рада СРСР ухвалила декларацію про визнання незаконними та злочинними репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню, і забезпечення їх прав. Депортацію кримських татар засуджують та називають варварською акцією сталінського режиму. Масово повернутися до Криму кримськотатарський народ зміг лише після розпаду СРСР і здобуття Україною незалежності. Попри усі політичні складнощі та економічні негаразди 1990-2000 років, відбувалася поступова нормалізація життя і відновлення втраченого за роки вигнання. Відкривалися можливості для розвитку освіти та культури, чергового етапу національного відродження. Верховна Рада України визнала депортацію кримськотатарського народу 1944 року геноцидом лише у 2015 році. За ухвалення рішення проголосували 245 народних депутатів із 450. 18 травня призначили Днем пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.